Привіт, криптани! Сьогодні хочу поділитися з вами шаблоном під тапалку TapSwap. І, власне, дану тапалку можна юзати прямо в браузері, причому юзати можна прямо в окремій вкладці. Але для того, щоб так запустити, нам треба отримати лінк для нашого аккаунта. Щоб його отримати, нам треба зайти в Telegram стандартно, запустити даний bot і спарсити лінк. І, власне, в bot я зробив два режими. Це перше парсинг. Ставте цей режим, і він вам спарсить ваші лінки. Значить, в вхідних налаштуваннях тут ви можете вказати також, маєте вказати папку з профілями і вказати файл зі списком ваших профілів. Значить, файл зі списком ваших профілів стандартно. Так, де у нас input acc в даному випадку у мене. Він стандартно у вас йде назва вашого профілю, профіль папки, далі крапка з комою, проксі, якщо проксі нема, так як в мене, то просто пробіл. От. Вписуйте тут свої гаманці і вибираєте парсинг і запускаєте шаблон. Запускаєте шаблон. Він зайде в bot, в Telegram і спарсить вам ваші. Так, тільки тут в мене чогось пішло не то, що треба. Ну, коротше, я не вибрав просто парсинг. Зараз подивимося, що у нас перемінній. У нас тут майнинг. Ну, якщо тут буде парсинг, то у нас піде сюди шаблон, само собою. Треба було просто перезапустити інстанцію, все би пішло. Ну, заходить в Telegram, відкриває, власне, bot, чекає там певний час, поки підгрузиться сторінка, і парсить потрібний лінк. Оце робимо одноразово, після чого, в принципі, вже більше цей режим ми запускати не будемо. Так, в принципі, якщо ви це все запустили, у вас аккаунти прогнались, то у вас в файлі acc плюс links буде отакий от в такому форматі. Знову ж таки, тут те ж саме назва вашого профілю, далі проксі, у мене тут пропуск, бо я без проксі. І оце якраз лінк для кожного аккаунта він свій. І в подальшому, коли ви вже візьмете звідси оцей якраз формат аккаунта, вставите в input acc його, тоді запустите bot. Ну, перезапустимо заново, ладно. У нас вже режим майнинг вибраний. Та йо-моє, цей раз режим вже парсинг. Так, стоп. Стоп, стоп. Ладно, це все просто закриємо.
Переходимо сюди. Попадаємо зразу на, власне, наш bot. Так, стоп, стоп, стоп. Я поясню, що він у нас робить. Так. Він у нас заходить, власне, на тапалку, бере баланс. Тут є нюанс з тим, що коли у вас баланс менше 1000, у вас отак відображається. Якщо буде більше 1000, там вже 1К пише. Ну, коротше кажучи, я тут це все вирішив. Якщо буде 1К, або, можливо, далі 1М, побачимо, як намайнимо, то він буде просто міняти формат нашого балансу на такий, щоб нам потім зручно було рахувати. Так. Далі він у нас переходить. Це закриває вкладку. Ну, тут можна поставити не обов'язково, вона не завжди, напевно, буде. Датись так, ми взяли баланс. У нас баланс, все, з ним все ок, його не треба форматувати. Тоді перейшли в boost, і тут він бере, власне, наш level і бере, скільки монет треба для переходу на слідуючий level. Якщо в нас на нашому балансі монет вистачає, то він йде і переходить. Якщо ні, то ми просто переходимо на майнинг і, власне, починаємо майнити наші монети. Ну, тут тільки з емуляцією мишки мені вдалося це все заюзати, ну, але це краще, ніж, в принципі, нічого. Тобто, якщо тут відключити взагалі отрисовку, то воно досить швидко майнить. От, тим більше, коли ми будемо постійно бустити наш аккаунт, збільшувати, то, само собою, майнинг буде йти швидше. От. Ну, от бачите, у нас тільки баланс більше 1000, у нас зразу тут К появилося, нам треба для того, щоб правильно працював bot, його переконвертувати в потрібний формат. Ну і, власне, там я це все і реалізував. Можете подивитися, як це зроблено. Тут він, коротше кажучи, просто бере, скільки в нас буста, тоді ділить на level, тому що в нас кожен клік в 4 рази, відповідно, 4 змайнює енергії. І, власне, далі, відповідно, якщо у нас level буде більше, він буде ділити на більше, для того, щоб робити менше кліків. І далі він перевіряє, тут в вхідних налаштуваннях ви можете вказати мінімальна енергія для роботи bot. От, він перевіряє, чи енергії більше 100 в даному випадку, якщо її більше 100, він ще раз її змайнює до нуля. Тому що, ну, поки ми майнимо, енергія підростає і, власне, до нуля змайнити не виходить. Тому він перевіряє, ви можете це значення поставити менше, тоді він буде там майнити практично в ноль.
От. І, власне, якщо вона більше 100, то він ще раз проходить ще один круг. Якщо ні, то він просто вказує, що енергія менше сотки, вказує, який це у вас аккаунт, і додає аккаунт у кінець списку. От, власне, така, в принципі, простий такий bot, нічого тут такого складного. Ну, а тут от аккаунт, якщо подивитися, взяти баланс, наприклад, у нас баланс такий стає, а нам треба його порівнювати для того, щоб переходити на інший level. От, то от перевіряємо, чи маємо К або М. Ну, я думаю, що якщо буде мільйон, то буде М, отакий от код C-Sharp. Далі через switch йдемо, якщо у нас на аккаунті є К, значить, просто його видаляємо і множимо на 1000. От, звичайний JavaScript. Множимо на 1000. Так, я просто не нажав видалити. І ще раз. Отак. Провіряємо, чи є К або М. Видаляємо К і множимо, і получаємо 1300. Все в потрібному нам форматі баланс, і далі вже юзаємо його так, як треба. В общем, користуйтеся, надіюсь, буде корисним для вас. На цьому все, пока.